Такі прекрасні кадри з Керченського мосту стали запорукою доброго ранку усіх українців напередодні і водночас неабияк засмутили росіян. Тож вони, як завжди, почали у мережі розносити зраду.
Надо без слов ударить по центрам принятия решений. Те, кто пропустил целый грузовик со взрывчаткой, должен быть обезглавлен. Потому что Путин слабак. Неужели после такого опять будет тишина в ответ и говорящая голова будет дальше вещать, что все хорошо на фронте?
Не оминули увагою цю новину і головні пропагандисти всія Русі. Ольга Скабєєва не повірила власним очам і наївно попросила керівництво вжити необхідні заходи. А от Маргарита Симоньян не була багатослівною. Тільки от під її дописом інтернет-користувачі доповнили її висловлювання, вказавши, куди вона має йти. І поки росіяни панікували, українське Міноборони виклало іронічний допис на своїй сторінці у Твіттер.
Ракетний крейсер «Москва» та Керченський міст – два сумнозвісні символи російської влади в українському Криму, пішли на дно. Що далі, росіяни?
А от Служба безпеки України вирішила актуалізувати рядки вірша легендарного Кобзаря.
Світає, міст гарно палає, Соловейку у Криму ес бе у зустрічає.
Михайло Подоляк же своєю чергою підтвердив, що Кримський міст – лише початок.
Крим, міст, початок. Усе незаконне має бути зруйновано, усе вкрадене повернуто Україні, усе російське окупаційне вигнане.
Не гаяли часу й українські інтернет-користувачі, створивши десятки мемів. Багатьом ця ситуація нагадала старий мультфільм.
А моста как не бывало.
Где же мост? О, нету твоего моста. Я спрашиваю, где мой мост?
Приурочили це і до ювілею бункерного діда. Мовляв, такий собі подарунок від українців. Путіна з нагоди так званого приєднання окупованих територій України до Російської Федерації.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.